Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос се рождає.
Славімо Його.
Дорогі браття і сестри, 40-й день після Різдва Божого Сина. В жидівському народі були певні релігійні звичаї і традиції. То був певний порядок, знаєте. Ми частково якось зійшли з того порядку. А там було ясно, чітко, Господь Бог вимагав отого порядку. Він вимагає сьогодні також, але людство, ну, людство як людство. Людство краще жити в хаосі, в балагані. Так, хоч слово, між іншим, балаган, то походження жидівського. Так, балагані, то людям краще жити, знаєте? А певно, якийсь порядок, то не є так відповідний. А в жидів то був порядок. А сирена, там 20 по 7 вечора, шабат, все. Зробив, назробив все, настала субота. Кінець. А в нас аж ще підлогу помию, а ще то, а ще то, а що там неділя? А ще продам, а ще куплю і все. Ми вжили, колись так не було, але нині християни то живуть в такому хаосі, знаєте? Так. І ось, що вимагав той релігійний дух ізраїльського народу. Восьмого дня хлопчик, який народився в єврейській сім'ї, йому надавало ім'я. Так? І було що? Обрізання восьмого дня. Не вимагали тоді, право єврейське не вимагало, щоб дитину нести до Єрусалимського храму. Це робили або вдома, або в синагозі. Приносили дитину, хлопчика обрізували і надавали що? Ім'я дитині. І восьмого дня святкуємо обрізання дитятка Ісус і надання йому імені Ісус. А вже 40-го дня, та як сьогодні після Різдва, вимагало право що? Щоб кожен хлопчик 40-го дня був представлений перед Господом Богом і був жертвуваний Господу Богу. Так?
І за це сім'я давала викуп. Багатші давали ягнятко, а бідніші давали горлиці чи голуби. Такий був звичай. І, само собою, виходив там священник, брав ту дитину, відчитував молитви спеціальні. І так сталося, ніби нічого такого не було, звичайного цієї днини. І так сталося з дитятком Ісус. Марія з святим Йосифом прийшла до Єрусалимської святині, принесла дитятку Ісус. А був там чоловік, йому ім'я було Симеон. Він прожив скільки? 360 років. Була старенька особа вже. А чому він так прожив? Адже в тих часах вже люди так багато не жили, так довго не жили. І знаємо, коротко тільки скажу, що він перекладав чи писав, переписував слова пророка Ісаї. Ось діва зачинає і породить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що значить з нами Бог. І читаючи ці слова, він сказав: Боже, хто ж міг допустити такої помилки? Як діва, як жінка, яка народила дитину, може називатися дівою? Вона вже є жінка, а не діва. І тоді він почав стирати слово діва, а писати жінка породить сина. І що він пише, стирає, і друге пише, нічого йому не виходить. І він навіть знервувався, і страх великий огорнув його серце і душу. І було сказано йому, Симеона, написано правильно, діва породить сина, і ти не помреш, поки своїми очима ти не побачиш цієї діви. Ми то дуже акцентуємо на цьому. Бо сьогодні скільки є тих перекладів, що немає кінця краю. Недавно почув, такий ще людська філософія дійшла до такого мудрування, але то колись, можливо, скажу. Відносно молитви «Отче наш». Отже, строгість, порядок і святість вимагав Господь Бог від людини і від Писання.
Не можна собі перекладати, як хочеш, що хочеш, не можна пристосувати на всі часи, бо є мертва мова, так звана літургійна мова, яка є стала, яка не підлягає жодним змінам і жодним процесам. Це є свята мова. Мова, яка виключно служить для прослави Господа Бога. І Єрусалимі він ж був, жив, той чоловік, який вже мав 360 літ. І не до одного він виходив і приймав дітей, і благословляв їх. Але тут, коли він взяв у свої обійми дитятко Ісус, євангелист Лука описує, він узяв його на руки, благословив Бога і мовив: «Нині, владико, можеш відпустити раба Твого за Твоїм словом у мирі, бо мої очі бачили Твоє спасіння, що Ти приготував перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу Твого люду Ізраїля». Отже, натхнений Святим Духом, Симеон Старець промовляє дуже важливі слова. Нині, владико, ти вже можеш забрати мене з того світу. Так, бо очі мої побачили, що Твоє спасіння. Очі мої побачили спасіння. Твоє спасіння, яке ти силаєш для всього світу, мій Боже. І тим Спасителем, який приносить спасіння, є хто? Дитятко Ісус. Ота дитина, яку я тримаю в своїх обіймах, він є Спаситель світу. Отже, Симеон так дає ім'я тому, якого сьогодні тримає в своїх обіймах. Він є Спаситель світу. В ньому є спасіння. Так? Отже, перше, що ким назвав Симеон Богоприємець, що дитятко Ісус є спасіння. Друге, світло на просвітло поганам. Христос є світло. Це світло вже не буде тільки сіяти і буде засвідчене в Ізраїлі, в ізраїльському народі. Але на те світло має просвітити всіх людей, які будуть жити на землі. На просвідчення поганам, так, і на славу людей дому Ізраїля.
Отже, ким є Христос? То 40-й день. 40-й день, так? Ким є Христос? Спасителем для світу. Він є світлом, яке має засіяти на цілий світ. І Він є славою для Ізраїля і для цілого світу. Ці моменти є дуже важливі. Чому? Бо коли людина не впізнає Христа як свого Спасителя і не буде бачити в Христі спасіння, коли народ не впізнає в ньому Спасителя, це є трагедія. Це є трагедія мільйонів душ, які відкидають віру, які відкидають спасіння, які відкидають Бога і молитву. Це є велика трагедія, дорогі браття і сестри. А людина, яка відкинула спасіння, людина, яка відкинула Бога, вона втратила світло. Вона не перебуває в світлі. Так, така людина може бути інтелектуалістом, вона може займати великі посади, вона може бути науковцем, може мати великий авторитет, робити навіть винаходи, вкласти якусь долю в життя Всесвіту. Але не впізнавши Бога, її життя не має певної вартості і певної ціни. Вона все-таки перебуває в темряві, бо не впізнала Спасителя і відкинула світло, і не прославляє Бога у своєму житті. Отже, для чого, що нас вчить сьогодні свято? В часі Різдва ми бачили кого? Пастушків. Що ангел звістив пастушкам? Ідіть до Вифлеєму, ви побачите народжене дитятко. Він є Спаситель світу. Вам народився Месія Христос, Спаситель світу. І пастушки прийшли і склали дари, і віддали свій поклін кому?
Маленькій дитині, не тільки маленькій дитині, а вони віддали поклін Спасителю світу. Вони повірили, що ця дитина, яка народилася, він є Спасителем світу. Прийдуть три мудреці зі Сходу, з далеких країн, що вони складуть дари Ісусові Христові, як у цареві, як у людині духовній, так вони впізнають в ньому Спасителя світу. І нині оце є знову об'явлення, коли Симеон і, певно, ті люди, які там були, вони почули ті слова. Бо Симеон сказав: сьогодні я можу померти, бо очі мої побачили Спасителя світу, спасіння, яке походить від цієї дитини. І тому, дорогі браття і сестри, як є важливо в нашому духовному житті шукати, впізнати і проводити, і йти нам самим, і приводити наших близьких і рідних, наших дітей до того світла. Бо людина без того світла, вона гинеть, вона блудить і закінчує трагічно своє буття на землі. А відтак, і куди йде та душа, якщо вона не впізнала того світла тут на землі? Оце є важливо. Є важливо, дорогі браття і сестри, усвідомити нам всім, збагнути впізнання Бога. І яка це найбільше щастя і радість, коли ми що пізнаємо Бога. Нинішнє пізнання також не тільки Симеона, а кого і пророчиці Анни. Як Слово Боже нас навчає, була також і святині Анна, пророчиця, дочка Фануїла із покоління Асера. Вона була вельми похила віком і жила 7 років з чоловіком від дівування свого, залишилася вдовою аж до 84-го року. Вона не відходила від храму. Вона служила вдень і вночі постом і молитвою. І надійшла вона тієї самої години, і вона почала прославляти Бога та говорити про нього всім, які чекали визволення Ізраїля. Ото свята побожна старушка, яка має на ім'я Анна, все життя вдень і вночі вона молилася і служила в Єрусалимській святині.
І Бог відкриває сьогодні дітям Адаму і Еві, бо ми всі діти потомки Адама і Еви. Він відкриває їм, що народився Спаситель, народився Месія, народився Христос. І ті люди, вони впізнають, Іоанна Пророчиця оповідає своїм рідним, близьким, ті, які зустрічає в Єрусалимській святині. Визволення Ізраїля вже є близько. Прийшов Месія, Спаситель, на якого так довго чекав наш народ. І як ви думаєте, оті двоє старших осіб говорять. Як ви думаєте, багато їм вірили? Хтось собі думав, напевно, та пані старша з розуму зійшла, щось таке говорить, вже близько, де вона бачила того Месії, їй приснилося. Так часто, дорогі браття і сестри, ми відкидаємо правду. Ми не впізнаємо правди. Ми нехтуємо правдою. Так. І ми тоді дуже багато тратимо. Дуже багато. Не раз, можливо, і бабця, і дідусь, наші старенькі, які не мали студій, не зналися і не мали спільного з інтернетом нічого, бо в тих часах не було. Але вони бачили наше життя, наші вчинки, як ми ростемо, виховуємося. І вони нам не раз звертали увагу. Дитино, зле робиш, недобре робиш, так не можна робити, так не можна чинити. Але ми часто зухвало також з них сміялися. Ми вважали себе мудрішими, більш прогресивнішими, освіченішими, так. А вони нас наставляли на дорогу істини, на дорогу правди. Вони нам бажали добра, а ми не сприймали те добро. Ми хотіли жити так, як нам подобається. І ми вважали, що ми є найрозумніші, і що ми поступаємо правильно, і ми збудуємо чи свою родину. Скільки батьків казало, дітей казало, я не буду мучитися так, як ти, я побудую іншу родину. Але часто густо наступали на ті самі граблі.
А що це означає? А це означає, що треба виховувати дітей в послусі. Так, що діти мають мати авторитет тата, мами, вчителя, настоятелів. Бо якщо діти того авторитету не мають, то вони живуть. Може бути, як пише, як тополя в полі висока, але толку що мало. Так? Толку мало. І тому бачимо, не маємо права ігнорувати Словом Божим. Не маємо права казати, Євангеліє застаре, то було колись. Ми живемо своїм життям, зараз інший є підхід до життя, до сім'ї, до народу. То зайдемо в тупий кут. Заїдемо в глуху темну тунель, з якої буде нам дуже що важко вибратися. І ми сьогодні страждаємо, бо на початку 90-х років, дорогі браття і сестри, ми дуже поверхнево сприйняли Бога. Дуже поверхнево. Так, ми почали сваритися за церкви, за релігії, одні наперед одних будувати храми, по селах побудували кілька церков. Заміж будувати що? Людську душу. То, що ми розважали, сумління народу. Сумління народу. І ми бачимо гіркі плоди. А найбільшою гіркотою, найбільшою проблемою сьогодні це є корупція в Україні. То, що нищить народ, державу. І то, що принижує авторитет народу в цілому світі. Оце є велика трагедія. І ми мусимо визнати свої помилки, так, визнати їх і зрозуміти, що виховати, а тепер ми вже втратили покоління. Ми вже втратили покоління. Бо є виховане покоління, які кажуть, що їм Бога не треба. Які є покоління, батьки, які сьогодні говорять, що їм християнської етики не треба в школі. А є діти, які навіть ходять до церкви і кажуть, а я не буду на урок християнської етики, мені не цікаво. Розумієте, ми втратили покоління. Поважно. І тому ми збираємо такі гіркі плоди. Гіркі плоди. Від початку 90-х років ми будували Але храм не душі, не народу. Ми будували тільки храми з цегли, з дерева, а ми упустили будівництво людської душі. Ми билися за храми, а протестанти лапали людські душі. Оце була поважна проблема. І в сьогоднішній день, дорогі мої, Христос хоче, щоб ми впізнали в ньому Спасителя, світло, і щоб ми Його любили і прославляли. Оце є свято СТРІТЕННЯ. Впізнати Бога як Спасителя світу. Він приносить спасіння. Без нього я є ніхто. Я є убога немічна людина. Я бідний нещасний нуждар. Можеш мати віллу, посаду, авторитет, гроші, а не маєш Бога, ти не маєш що? Нічого. Ти є пусте місце, бо те все з часом стане не твоїм. А то, що має бути твоїм в Царстві Небесному, ти просто то пропустиш, занедбаєш, і воно буде не твоїм. Над тим ми маємо працювати, над тим ми маємо молитися. І навіть бачу, ви несете ті свічки громниці, і бачите, видно є, отак, як то можна себе продати. Так. Раз приїжджав, пам'ятаю, на початках, як тільки можна було, то був 1988 рік, і приїхав з Канади там один василянин, то не був священник, то була сестра-монахиня, служебниця до сестер на театральний. І вона взяла, пам'ятаю, часослово. І так відкрила його, дивиться, і дивлюся, їй крапля з очей впала на часослов, і вона його поцілувала. Чому? Вона потім пояснила, бо той часослов, ті верхніки, як колись сказали, сторінки, були настільки витерті, а воно свідчило, що вимолені, що сестри щодня перегортали ті сторінки. І вона зрозуміла ціну молитви.
Ціну молитви, так? І бачу нині свічки. І можу сказати, що, бо вже вас трохи знаю, що є люди, які прислухаються і засвічують свічку в часі війни, а є, які посвятили свічку тому 3 роки чи 5 і ту саму несете. Сьогодні засвітите і покладете до другого стрітення. А так не має бути. А так не має бути. Коли є війна, то свічку громницю треба щодня палити і при тій свічці молитися. А для чого її тоді посвячувати? Скажіть мені. Однак для чого посвячуєте ті свічки громниці? Щоб в креденс поставити в шафу і вона так була аж до другого року? Ні. То є свічка громниця, яка має бути в кожній сім'ї і кожного, а особливо нині війна, кожен день запалювати і при тій свічці молитися. Бо там є особливе благословення, коли читає священик на посвячення тої свічки громниці. Бачите? А нам навіть тяжко щодня запалити свічку громницю. Тяжко нам, які ми духовно ліниві, успалі, коли воїни в тих окопах, і в холоді, і в біді, і в нещасті, а нам тяжко взяти ту вервицю в руки, засвітити свічку громницю, зібратися зі своїми родинами, чоловік, жінка, діти, онуки, хто є, і помолитися вервицю, чи включити вечір вечірні молитви разом з церквою, з тими, які єднаються. Чому ми є такі успалі, духовно ліниві, брак віри? І я постійно говорю те саме, особливо на похоронах. То мав один похорон, то троє мадам вийшло з неї, скоріше десь з похорону, бо не подобалося їм то, що говорив. А я говорю правильно, говорю то, що думаю. Бо якщо б ми тримали вервицю в руках, як ми тримаємо наші мобільні телефони, планшети, якщо б ми так вервицю і молитовник, і книжку до набоженства тримали в наших руках, війна б вже давно закінчилася.
Не молимося. Успала наша молитва. А що нині приклад Анни пророчиці? Що євангелист говорить? Та жінка день і ніч молилася. Чуєте? День і ніч молилася, вона перебувала в храмі на молитві. Вона чекала визволення Ізраїля. Так. І чим більше людей в Україні буде молитися, чим більше буде молитва в нашому народі, щира молитва, постійна, неустанна молитва, тим скоріше прийде день перемоги. Бог змилується над нами і над нашим народом. Але якщо того не буде, то не можемо очікувати скорої перемоги. І тому мусимо бути свідомі, що від мене, від моєї сім'ї, від кожного з нас залежить, коли настане той день перемоги. Нині чи завтра, чи набагато пізніше. Дитятко Ісуса, благослови нас. Духу Святий, сьогодні зійди на ті свічки громниці. Дай їм ту силу, щоб там, де та свічка громниця була поставлена, де та свічка громниця була засвічена, щоб вона долала темряву, світло, від свічки йде світло. Вона розганяє духовну темряву. Так, ота як вночі берете ліхтарик чи свічку, що там маєте, і воно проганяє, темрява уступає. І коли ми беремо ту свічку громницю, наша молитва підсилюється, наша молитва стає більш яснішою, більш сильнішою, совокупленою, і вона має тоді що? Силу, та молитва. Тому не нехтуємо тими дійсно, що тими звичаями, традиціями, які має Свята Мати Церква. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождає.